Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Щойно забрала свою посилочку від компанії Oriflame і хочу швиденько вам показати своє невеличке замовлення, тому що дещо замовлення по дорозі я вже віддала. Замовлення робила ось по цьому діючому каталогу яскравому, який у нас ще діє до кінця цієї неділі. Каталог цікавий, яскравий, в нього, в ньому є багато хороших пропозицій. І давайте подивимося, що замовила я для себе і що замовляли у мене мої клієнти. В замовленні було у мене дві таких наших новиночки, туалетних водички Еклат Амур Інтенси. Але одну водичку я вже віддала для клієнтки. Зараз покажу вам, ось так от вона виглядає в каталозі. Це новиночка. Чоловічі є також аромати. Ось і жіночий. У мене клієнтка замовила жіночий, і я замовила один аромат для себе. Аромат мені сподобався. Я нанесла його собі на руку. Довгий час вже ходжу з ним. <clears throat> Аромат квітково-амбровий. Я дуже гарно відчуваю саме липовий цвіт в ароматі. Тут ще заявлені мандарин і ванілька. Я думаю, кому подобається саме липа в ароматах, то це буде їхнім ароматом. <clears throat> Але якщо ви вагаєтесь, брати чи не брати, то замовте краще для себе зразочок. І ви вже точно тоді будете впевнені, замовляти вам цей аромат чи не замовляти. Клієнтка у мене замовляла його не по зразку, вона замовляла по опису. Раніше вона користувалася водичкою Еклат. Така, я забула, як вона називається. А, ось вона представила Еклат Мадмуазель водичка. От вона такою користувалася, вона кілька разів її замовляла у мене раніше. А зараз хотіла дещо змінити, і от побачила цю новиночку і вирішила спробувати її. Думаю, аромат їй сподобається. Так, це було у мене замовлення клієнта. Також у мене ще одна дівчинка замовила ось такий от гель для душа, нашу новинку, соковите яблучко. І ось такий от набір наш. Кремчик для рук в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів і мило. <clears throat> Ось так от виглядає милко у вигляді сердечка, дуже гарне, яскраве. Дуже гарно подарувати комусь на подарунок і для себе користуватися. Це було у мене замовлення клієнтів. І для себе я замовила ще один такий набір. І замовила для себе ось такі от тіні олівчик. Зараз також вам покажу. Десь я закладочку На них зробила. Ось так от вони представлені в каталозі. Я замовила ультрафіолет. Я маю в користуванні вже такі тіні від Oriflame. Цього разу вони йдуть по гарній ціні сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мені вони подобаються, ви, напевно, вже замітили. Ось я нанесла їх на руку. Дуже гарно наносяться, дуже гарно виблискують на світлі. Ось такі от вони мають вигляд. Гарні тіні, вони багатьом подобаються. І дуже велика гама кольорів. Думаю, кожен для себе знайде те, що подобається саме йому. Ось таке от було моє замовлення невеличке, і замість плати за доставку я взяла ось такий гель для інтимної гігієни. Також полюбляю цей гель, маю в користуванні різних видів, тому взяла, щоб не платити за доставку, взяла його замість плати за доставку. І також в моєму замовленні був наш новий каталожок. Я вже бачила у дівчаток огляд цього каталогу. Дуже чекаю, коли він відкриється. У мене вже є замовлення з каталогу. Так його пролистала вже коротко, але ще окремо зніму огляд і полистаємо його разом. Дякую усім вам за увагу, за те, що дивитесь, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, буду рада відповісти на ваші запитання. Мирного вечора вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.